Борщі, різноманітні супи, чаї, перекуси та енергетичні батончики для захисників та захисниць на фронт виготовляють волонтери з вінницьких хуторів. Свою організацію панянки назвали «Бджоли Поділля». Волонтерки отримують велику кількість замовлень від військових, тому постійно потребують продуктів для виготовлення провізії. А ще помічників, бо цех, де готують супи та борщі, має працювати постійно. З нами на зв'язку Лариса Мороз, волонтерка. Пані Ларисо, мої вітання. Розкажіть, яка у вас команда і скільки зараз людей працює та який графік вашої роботи?
Вітаю. У нас команда в середньому десь тридцять чоловік, але це не означає, що всі тридцять чоловік вони знаходяться в одному місці, чи ось кожен день приходять у вулик як на своє робоче місце. Тобто частина людей робить якісь заготовки вдома, там, хтось варить овочі, хтось начищає там овочі, хтось пече, хтось фасує. Але от е, приходять у вулик, е, у вулик ми так називаємо, е, тоді, коли в кого виходить. Е, вільний від роботи час, після роботи, е, якщо є можливість у вихідний день. Е, можливість працювати у вулику е, в середньому е, десь з одинадцятої години і до десяти часов вечора.
Де ж берете продукти чи кошти для того, аби виготовляти супи та борщі, і чи допомагають односельці?
Загалом продукти ми беремо, тобто, по-різному. Частину продуктів ті, які потрібно закуповувати, ми закуповуємо. Якщо стосується там овочів, там мед, горіхи, от такі всякі продукти, які людей десь вирощуються вдома, ми пишемо, просимо, працює на це все, вся команда шукає в пошуку продуктів. Тобто от таким образом ми якби співпрацюємо з нашими людьми.
Ще розкажіть, на які напрямки фронту передаєте сухпайки?
Ми відправляємо наші посилочки на всі напрямки, тобто по всій лінії фронту, де є потреба у сухпай і е, хто до нас звертається. Тобто різні бригади, Безпосередньо відправляємо новою почтою волонтерів, з ким співпрацюємо, завантажуємо. Основний наголос ми робимо на розвідку і снайпера. Тобто в нас немає так, що якась окрема бригада, тобто всі бригади, тому що вони всі наші і всі потребують таку підмогу, як легкий, зручний, ситний, смачний сухпай.
Пані Ларисо, ще розкажіть, якої допомоги потребують ваші бджілки.
Для всіх бажаючих підтримувати наших захисників разом з командою «Бджоли Поділля» і працею, донатами, продуктами, я попрошу, зв'язуйтесь через мою особисту сторінку Лариса Мороз або сторінку «Бджоли Поділля». Ви можете її знайти у месенджі Facebook, тому разом до перемоги.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Лариса Мороз, волонтерка, і говорили ми про волонтерську кухню.